Я би хотіла одразу дещо заперечити те, що ви сказали, тому що немає двох проєктів. На сьогоднішній день є зареєстрований тільки один законопроект, який підготовлений більше ніж ста п'ятдесятьма депутатами, в тому числі і членами профільного комітету Верховної Ради. Міністерство фінансів і уряд, на жаль, як інституції, які відповідальні за фінансову, бюджетну, податкову і митну політику, не спромоглися, сьогодні в нас дев'яте грудня, не спромоглися досі внести і зареєструвати в установленому порядку текст закону. Це знову ж таки набір картинок. До набору картинок в мене є також зауваження. Чому? Наприклад, тут вказано, що єдиний соціальний внесок зараз в середньому становить сорок один відсоток. Але ми не повинні забувати, що вже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ті підприємства, які бажали скористатися понижуючим коефіцієнтом і відповідали певним критеріям, могли застосовувати коефіцієнт нуль цілих чотири десятих до сорока одного. І вже проголосована норма, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року вони, будь-які підприємства в добровільному порядку мають право застосовувати коефіцієнт нуль цілих шість десятих. Тобто фактично Є С В вже проголосована чинна норма, що з першого січня це буде там близько двадцяти трьох відсотків. На сьогоднішній день там трошки більше. А наступне, наприклад, щодо податку на прибуток. У вас зазначено, що пропозиція комітету п'ятнадцять відсотків. Комітет взагалі пропонував змінити філософію, пропонував оподатковувати і пропонує, і буде на цьому наполягати, оподатковувати тільки розподілений прибуток. Що це означає? Що всі гроші, які підприємство заробило і які реінвестуються підприємством, чи то в придбання нових засобів, чи в модернізацію, чи в збільшення заробітних плат працівникам, не оподатковуються. Оподатковується податком на прибуток тільки те, що виводиться на споживання у вигляді дивідендів або прирівняні до цього операції, як трансфертне ціноутворення, роялті, які виплачуються нерезидентам, операції з офшорами, з неприбутковими установами, тобто ті способи, які на сьогоднішній день існують для того, щоб вивести з підприємства гроші або перенести базу оподаткування в низькоподаткову юрисдикцію. Щодо ставки податку на додану вартість, дійсно, в комітетському варіанті запропонована ставка п'ятнадцять відсотків. Чому? Багато хто говорить, що це податок на споживання і ставка не має значення. Ну а чому тоді в нас не вісімдесят відсотків, якщо це податок на споживання? Давайте вісімдесят відсотків запропонуємо. Ми запропонували п'ятнадцять, тому що це максимально дозволена ставка згідно сто дванадцятої директиви Євросоюзу. Ми ж йдемо в Європу. І ми проаналізували уважно звіт Єврокомісії про ставки податку на додану вартість в країнах Європи в стадії розвитку. Так я хочу вам, колеги, повідомити, що в усіх країнах, і в Італії, і в Іспанії, в Данії, в Норвегії, в Німеччині, ставки були на етапі, коли економіки були на етапі розвитку, так як зараз є в Україні, ставки були одинадцять, дванадцять, тринадцять, і тільки в вісімдесятих, дев'яностих роках вони почали поступово підвищуватися до п'ятнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти і так далі.
Забогатели.
Це було, наприклад, Велика Британія. Я вчора повернулася тільки з інвестиційного українського саміту, який проходив в Лондоні. Велика Британія, досить успішна країна Європи, в дві тисячі восьмому році знизила ставку до п'ятнадцяти відсотків, ставку П Д В. Тому ми в комплексі, тільки в комплексі, розглядаючи всі загальне сукупне навантаження, робили таку пропозицію, розуміючи при цьому, що, можливо, це є якраз межа для компромісу. Щодо того компромісу, який начебто вчора було досягнуто на Національній раді реформ, я би вважала, що це швидше заява Міністерства фінансів про досягнення компромісу, тому що абсолютно незрозуміло, з ким і як було досягнуто цей компроміс. А у нас що, Національна рада реформ – це якийсь конституційний орган, він що, десь передбачений законодавством? Там що були члени парламенту в парламентсько-президентській республіці, які за це проголосували зеленими кнопками?
Это демонстрация единства была.
Я би сказала, знаєте як, це, ну, ми з вами, ми з, ми з вами абсолютно розуміли, що, що Міністерство фінансів залишає собі такий козир, козирну карту, це Ем Ве Еф, який воно підключить в останній момент, враховуючи те, що до сьогоднішнього моменту, і це офіційна позиція зафіксована на сайті уряду, о дев'ятнадцятій годині, я спеціально перевірила перед ефіром, прем'єр-міністр нам повідомляє про те, що вони досі постатейно працюють над податковим кодексом.
Парламент и правительство едины. Вы же будете за Яценюка голосовать? Переизберите.
Обов'язково, але цей уряд хай підготує бюджет, податковий кодекс, понесе за це відповідальність, і тоді парламент буде вирішувати, чи їм іти у відставку і кому йти у відставку.